Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз ми з Рудим Котом аналізуємо головні морські події в Одесі 19 серпня. Це візит генерального секретаря ООН саме у Одеський порт, дії російського флоту та перспективи ВМС України. 19 серпня Одесу і, зокрема, Одеський порт вперше в історії відвідав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутьєреш. Його супроводжував міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. А наше вчорашнє припущення про можливість приїзду до Одеси президентів Туреччини Ердогана та України Зеленського разом з Гутьєррешем виявилось хибним. Жаль. На причалі Одеського морського вокзалу Гутьєреш подивився, як закінчується навантаження майже 10 тисяч тонн пшениці на балкер «Зерновоз». Тут генсек ООН підкреслив, що в нинішніх умовах відкриття судноплавства зерновим коридором – це дуже важливий крок для України та тих країн, які повністю залежать від імпорту продовольства. Також він заявив, що буде продовжувати роботу для забезпечення миру та глобальної продовольчої безпеки. Початок цитати. «Сьогодні Одеса – це більше, ніж торгове місто та порт. Це приклад того, що може зробити світ, якщо буде робота спільно заради спільної мети». Кінець цитати, підкреслив Антоніо Гутьєреш. Сам міністр інфраструктури Олександр Кубраков розповів, що на сьогодні з портів Одеської області вже вивезено більш як 630 тонн зерна та олії на 25 суднах, які вийшли в море. Під завантаженням зараз стоїть 10 суден в трьох портах – це Одеса, Південний та Чорноморськ, причому в останньому більше всього. Ще 40 торгівельних суден вже дали заявки на заходи в українські порти. За словами міністра, зараз йде робота до доведення загальних обсягів експорту продовольства до 3-5 мільйонів тонн на місяць. Тепер щодо дій російського флоту. На ранок 19 серпня у Чорному морі перебували до 10 російських кораблів та катерів, в тому числі два з ракетами. Це ті ж самі фрегат «Адмірал Ессен» та корвет «Інгушетія», які були в морі і вчора. Всі вони, як і завжди останнього часу, не відходять від берегів Криму. Ось, до речі, чудовий кадр патрульного корвету типу 22160 з сухопутним зенітним комплексом «Тор» неподалік від Севастополя. В Азовському морі перебувають ще 4 кораблі та катери. За даними британської розвідки, більше половини літаків морської авіації Чорноморського флоту Росії виведені з ладу або навіть знищені. Це після бавовни на авіабазі Саки. Тепер давайте подивимось на дислокацію флоту Росії у Новоросійську на основі свіжих космічних знімків. Біля причалу тамтешнього морського вокзалу стоїть старий артилерійський крейсер-музей Михайло Кутузов, новий патрульний корвет Сергій Котов та морський буксир. А також тут стоїть і захоплений росіянами у Азовському морі український бронекатер «Аккерман» типу «Гюрза-М». Катер стоїть у жалюгідному стані, весь заіржавілий, з відкритими люками. Заходи й бери, що хочеш.
Його росіяни демонструють як трофей на своєму технічному форумі «Армія-2022». Тепер трохи про ВМС України. Вчора я вже казав про найменування на честь гетьмана Івана Мазепи нового корвета для ВМС України, який зараз будується у Туреччині. Указ президента про присвоєння назви корвету став символічним, якраз у день візиту до України президента Туреччини Ердогана. Також це одночасно підкреслює і давні відносини самого Мазепи з Туреччиною часів початку XVIII століття і нинішні відносини України і Туреччини вже початку 21 століття. Корпус цього корвета ще наприкінці минулого року був майже готовий, і на першу половину 2022 року планувався спуск його на воду з подальшою добудовою та включенням до складу українського флоту у 2024 році. Такі корвети, яких вже збудовано 4 одиниці для турецького флоту, мають водотонажність близько 2300 тонн, довжину 99,5 метрів, швидкість до 29 вузлів. Корабель оснащений бойовою інформаційною системою Genesis сумісної американсько-турецької розробки, має 8 протикорабельних ракет «Гарпун» стандартних для всіх кораблів НАТО, зенітно-ракетний комплекс ближньої дії до 9 км, 76-мм гармату, протичовнові торпедні апарати, а також має ангар та злітний майданчик для вертольота. За водотонажністю та загальними бойовими можливостями такі корвети фактично близькі вже до невеликих фрегатів, і саме як фрегати вони числяться навіть у турецькому флоту, позначені літерою F. За минулорічним контрактом було замовлено будівництво 4-5 кораблів даного типу. Планувалося, що корпус першого корвета разом з головною енергетичною установкою буде збудовано у Туреччині. Однак остаточна добудова та оснащення системами електроніки та озброєння планувалося вже на заводі «Океан» у Миколаєві. Всі інші кораблі даного типу планувалося повністю будувати в Україні на заводах Миколаєва. Однак зараз у Миколаєві займатися будівництвом кораблів неможливо через всім зрозумілі причини. Тому, скоріш за все, умови контракту будуть переглянуті і, як мінімум, перший корвет «Гетьман Мазепа» буде найімовірніше повністю збудований у Туреччині до його повної готовності. Також сьогодні командуючий ВМС України віце-адмірал Андрій Неїжпапа провів телефонну розмову з першим морським лордом Великобританії, фактично морським міністром та головнокомандувачем Королівського флоту адміралом сером Беном Кі. Останній запевнив у повній підтримці України з боку Великобританії, в тому числі у питанні безпеки на Чорному морі. Нагадаю, що зараз у Великобританії проходять навчання екіпажі двох переданих ВМС України британських мінних тральщиків типу «Сендаун» та йде будівництво ракетних катерів. Однак ці кораблі та катери зможуть прийти до України пізніше, коли для ВМС України буде офіційно відкрито протоку Босфор.
яка зараз закрита для всіх військових кораблів воюючих країн. Це Україна та Росія та всіх кораблів нечорноморських країн. Зараз у нас все з морськими новинами. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та лайки. Допомога нашому каналу можлива двома способами: це або перерахування грошей на нашу банківську картку, або спонсорство над нашим каналом. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного для армії України. До побачення, з вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Слава Україні!